То же саме і ми видимо, як і наш також національний герой, наш Олександр Духнович, священник, котрий видів, що мадяризація і латинізація може згубити наш народ, встав на захист і написав прекрасні вірші, свої поеми, а також закликав держатися віри восточної, православної. І що ви думаєте, уніатська церква, котра завжди була, я думаю, донині, елементом асиміляції, то вигнали вон священника Олександра Духновича вон на вулицю і не дали йому більше служити, і він лише продовжував своє життя, продавав уроки у частних школах. Да, він настільки був авторитетний, що оказався, був вибраним і депутатом австрійського парламента, тобто був авторитетним, і його діяльність так повпливала, що навіть пробували мадяри прийняти закон про заміну кирилиці на латинику, не вдалося. Народ воспротивився, і духовенство то зробити не дало. Но іменно духовенство не керівноє, бо єпископи уніатські завжди були мадяронами, то есть ішли, тягнули за тим, щоб зробити всіх русинов угрорусами, і потім уніятами, потім католики, а потім асимілюватися. Так й стало. Практично в Мадярщині осталися сотні русинов замість сотні тисяч. То же саме сталося і в теперішній Словакії, де вместо мільйона русинов мало бути, коли на момент було їх коло півмільйона, нині обсталося офіціально сорок тисяч. А де ділися мільйон русинов? А вони всі асимілювалися. І стали, хто став словаком, хто чехом. Господь видить одного чоловіка хворого на проказу. Той підійшов до Ісуса і милосердно сказав йому: Господи, якщо проявиш милость, якщо хочеш, очисти мене, бо проказа лишила мене нормального життя. Я не можу женитися, я не можу на роботу піти, я не можу свою мову вберегти, я мушу, як прокажений, збоку стояти і вичитувати, вислухувати моралі чужих людей, различних злих людей, людей, ворогів мого народу.
О, якщо б я був здоровий, якщо б оту, оту зняти з мене проказу, котра на кожному чоловікові висить, бо коли люди живуть в чужому обществі, то постійно на них ліпиться чужі принципи, чужі погляди, чужа віра, чужа мова. І люди обростають некою такою антинаціональною проказою. І Ісус каже: очистися, благословив його, і він став здоровий. Каже йому Ісус: покажися ще ієреєві, щоб потвердити юридично, що ти вже не проказник, що ти вже здоровий чоловік, що ти вже будеш розуміти, твоя материнська мова така, твоя материнська мова русинська мова, церковна, церковнослав'янська, державна австрійсько-мадярська, но материнську не забудь, бо інакше народ пропаде серед чужих народів. Віруєм, в'єдно зо святими і сьогоднішньою Єфросинією Олександрійською, преподобним Сергієм і з Києво-Печерськими святими, з Почаївськими святими, Волинськими святими, Галицькими, Буковинськими і Карпаторуськими святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.